Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій. І ось ідемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
72 роки минає з часу створення Української повстанської армії. Національно-визвольний рух УПА – одна з найяскравіших сторінок боротьби українського народу проти гітлерівської та більшовицької окупацій. Без вагань вступили у цю збройну боротьбу мешканці Золочівщини: Кравчук Роман, псевдо Степовий, Кук Василь, який був головою Української визвольної ради, Левкович Микола, псевдо Чернець, Онишкевич Мирослав, псевдо Орест та інші відомі та невідомі герої. Молоді люди, колишні учні, йшли на смертельну боротьбу. Ця боротьба була надзвичайно виснажливою, важкою і кривавою. Сьогодні ми раді вітати на нашій урочистій лінійці людей, які захищали соборність і незалежність України в ХХ столітті і продовжують її відстоювати у ХХІ столітті.
Так Богом дано, що наша Україна є Божою державою. Володимир Великий хрестив нашу Україну. В 1037 році Ярослав Мудрий посвятив під покров Україну під Матір Божу, вибрали покровителькою. І наші повстанці, козаки ще раніше, повстанці, а також сьогоднішній президент проголосив, власне, що День захисника Вітчизни буде святкуватися, власне, на покров. Тому це є Божа справа захищати свій народ, бути гідними синами, дочками свого народу. Тому я сьогодні хочу поблагословити цей захід, і що ми дійсно є тими українцями, які є борці за свою незалежність, волю і майбутнє наше, яке буде під покровом Матері Божої. Всемогутній Господь Бог нехай благословить, Матінка Божа нехай охороняє всіх нас, і благословення Господнє нехай зійде на вас, перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Раз, два, три, хлопці і ЗСУ. Раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, Ворогів до біса, лиш одна свобода на землі.
Золочівське братство ОУН УПА імені Шугая вітає вас і ваші родини з національним святом Святої Покрови 72-ї річниці утворення Української повстанської армії, яке УПА відбулося 14 жовтня. Кращі сини і доньки добровільно взяли до рук зброю і стали до лав УПА для героїчної боротьби за українську самостійну державу. Тисячі відомих і невідомих героїв поклали свої голови за волю України.
Слава Україні! В 44-му році я став зв'язковим УПА. Мені було всього 14 років. Старший брат був УПА. Його засудили на 18 років в 45-му році. В 45-му році, в березні місяці, мене і маму, і сестру вивезли в Удмуртський ССР, город Іжевськ, і завезли в тайгу. Ми переночували одну ніч і повтікали звідти. Повтікали ми в Здолбунівський район, Рівенська область. Там чеське село Новокраїв і старе село Українське Новокраїв. Я там знов став зв'язковим і носив їсти в ліс. І потім чех, такий молодий хлопчисько, раз побачив, як я ніс сумки, і казав до мене, що я тебе видам. Ну, я з нього попросив, кажу, не роби того і так далі. Жили ми там з мамою в тій чешці півроку. А в мене лишилося дві сестри на Волині, і мама написала лист, хотіла знати, що там є. КГБисти знали по тим листу і нас приїхали в район, в Здолбунівський район, Новокраїв, і знов забрали. Забрали нас, привезли в Дубне, потім в Сарни перед, а потім в Дубне в тюрму. В тюрмі я сидів 18 місяців в одній камері. Маму судили, дали 5 років, мама сиділа тут в Ляцькім, то були город, такі бураки там все обробляли, а сестру в Караганду. Я відсидів 18 місяців, потім мене забрали на пересильний пункт до Києва. В Києві 2 місяці я відсидів.
О, і забрали мене назад на ссылку, але перед тим мене страшно мордували в Дубні в тюрмі. Така, так називаємо, така була, ну як сказати, як верето, така рубашка брезентова, сажали і накривали з головою і ляли воду, а доктор тримав за пульс і потім стискали в всі сторони, вже згубив знання, і тоді до слідчого. Потім то не помогло, така була знов камера, що ставав, і притискали двері гумові, напускали по шию воду, і на голову капала капля води, велика така. Теж стояв, я не знаю, скільки там хвилин, 20 чи 15 знов опинився перед слідчим. На кінець, що зробили, вони прийшли, привели мене до слідчого і запхали палець, от я можу показати. Двері. І двері притиснули, палець тріс мені, я впав в землю. Після того я сидів ще пару місяців, а потім забрали Київ на Пересильну, з Пересильня завезли в Москву, в Таганку, в тюрму, там посидів я 2 місяці, але мені там вже було дуже добре, бо там були якісь такі, видно, політичні, були, мали великі передачі, там я годували мене, я від'їв, віджив трошки. Після того забрали мене назад в Удмуртський СССР, завезли. В 50-му році возили нас в тайгу в ліс 20 кілометрів таким вузькоколейкою поїзд, таким був малий. І заставили розписатися вічне спецпоселення. О. Ну і я побув в експедиції 3 роки, у 57-му році я приїхав до України. Дякую.
Слава нації! Перш за все, я хотів би подякувати всім вам за те, що ви не є байдужими. За те, що ви вийшли сюди, прийшли, як вже казали, може, вчителі чи не вчителі. Треба завжди допомагати один одному. Треба завжди допомагати один одному і не надіятись ні на кого, ні на світ. Треба надіятись тільки на самих себе. Тут мирне життя, там декілька кілометрів звідси йде війна. Держава, таке враження, що державі все рівно, що в неї забирають територію. А люди, звичайні люди, її захищають. І звичайні люди їм допомагають.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, таки чисті, Такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, хто за правду повстав. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що під танки стрибали. Є в місцях невідомих невідомі останки. Є у лісі, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Достойними нащадками Української повстанської армії є сьогоднішня молодь, яка вже має право називатися захисниками вітчизни, бо брала активну участь у Революції Гідності, допомагає і підтримує українську армію з початку війни з російськими загарбниками на Сході. А сьогодні продемонструє вміння марширувати і виконувати строєву пісню.
Надя, не спішить випускати слідуючий загін.
Україна, і завітала свобода. Ми вище прапор піднімемо, тризуб повернем до чола і крикнем слава Україні, що здригнулася земля, і крикнем слава Україні, та що здригнулася земля. Гей, ви стрільці січові, раз, два, три, все вороже серце мріє, раз, два, три. Ні на кого не зважайте, лиш наперед поступайте, раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду сотник іде, раз, два, три. Він до пекла з нами піде, раз, два, три. В нього лишко, як сметана, має рангу капітана, раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду сотник іде, раз, два, три. Він до пекла з нами піде, раз, два, три. В нього лишко, як сметана, має рангу капітана, раз, два, раз, два, раз, два, три. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил. Юнак кулеметник і вправно косив, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Розпрягайте, хлопці, Та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад, криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду, ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду, ягоди рвала. Копав, копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду, ягоди рвала. Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Там на горі, на маківці, там, де б'ються січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права й державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Три б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Струнко! З піснею! Кроком! Руш!
Там на горі, на маківці, там забили січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права й державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Вийшло непогано.
Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права й державу, хлопці, підемо, боротися будемо. Чуєш, сурми грають, юнаки скликають, у ряди збирають, буде підвіщають, гей! Україна мати, кличе нас повстати, одностайно стати бою погуляти, гей! Національні Раз, два, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти, раз, два, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі. Вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися батьку у віках. Хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Ми, діти з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто та як ми не вміє марширувати, поки сурми не заграли, барабан не забив. Дехто говорить, що ми не патріоти, що з нас хуліганів людей не буде. А ми ся подивим, як потреба стане, хто полізе в льоха, хто під кулі піде. Ми, діти з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє марширувати, поки сурми не заграли, барабан не забив.